Вітаю! Сьогодні у нас 7 липня 2024 рік. Вашій увазі хочу представити два надранніх сорта сливи. Це слива Гільберт, ось вона така, і слива Герман. Вони достигають в наших умовах зазвичай це 15-20 липня. В цьому році термін достигання трохи здвинувся десь на неділю, на дві раніше часу. Ось що стосується Гільберта, ось такі вони сливки. Бордового кольору, шкірочка, вкрита сизим пруїновим нальотом, який легко, як бачите, стирається. Кулясто-овальної форми. І дивимося на Герман. Герман вже трохи відрізняється. Якщо подивитися, порівняти із Гільбертом, форма трошки не така і пруїновий нальот також вкритий більш рівномірно, і є отакі незрозуміло якісь такі п'ятна на сорті плодів Гільберт. Тут, бачите, пруїновий нальот на сливі Гільберт більш виражений. Він старається гарно, чувствується, коли треш руками, наче віск. Також бордового кольору. При повному достиганні вони чорні. Ну, деякі плоди я зірвав, вони ще не дозріли, ще, може, дня 3-5 потрібно, щоб вони дозріли. Ось, приклад, візьмемо ось цей вже. Чувствую, що він вже дозрів. Більш-менш м'який. Бачите, і вже й колір темнуватіший. Зараз давайте розріжемо. Подивимося, що там у нас всередині. Так, ось я розрізав. Бачимо, кісточка вільна, середнього розміру, м'якоть салатового жовтувастого такого кольору. Бачите, сік є, весь в м'якуші. Зараз давайте спробуємо на смак. Гарна сливака. Кисло-солодка. Добра. Дивіться.
Хороші сливи. Для ранньої сливи доволі непогано. Тепер давайте подивимося на Гільберт. Так само попитаю, зараз я розрізати однією рукою, тому що не дуже зручно. Так. Тут уже, як бачимо, кісточка відокремлюється, але частково м'якоть є, що приросла до кісточки, але незначно. Бачите? Тут колір також, як у Германа, зеленкувасто-жовтого кольору, також, бачите, сік є, соковита. На смак також солодка з кислинкою. Тут в Гільберта якийсь присутній карамельний смак. Також хороша смачна сливка. Як на мене, що Гільберт, що Герман шведської селекції, два надранніх сорта, і той сорт, і інший сорт достойні уваги. Мені і цей сорт подобається, і другий сорт подобається. Як бачите, у мене в саду і той, і той сорт є. Якому сорту надати перевагу? У кожного сорту є своя якась незначна ізюмінка, але по смаку і той солодкий з кислинкою, і інший солодкий з кислинкою. Мені подобаються обидва. Я навіть не знаю, кому первенство віддати на перше місце. І той сорт смачний, і інший сорт. Якщо у вас в саду місця вистачає, можете посадити і Гільберта, і Германа, і будуть у вас два сорта надраннього терміну дозрівання, як кажуть у нас в народі, літні сорти слив, тому що вони йдуть перші, потім за ними йде Катінка. Так що для вашого саду рекомендую два дерева цих двох сортів посадити, і надранні сорти слив у вас будуть. Сорти врожайні, дерева не сильно рости, вони середнього зросту, привиті на аличі, так як я дивлюся в себе в садку. Плоди масою 50-60 грам, що стосується Германа, Гільберт трошки поменше, за грамів 40-50 грамів. На дереві висять міцно, не осипаються. Як уже повністю дозріли, то деякі плоди так сипляться. Що стосується зимостійкості, Гільберт має зимостійкість середню, Герман Зимостійкість висока, тому що у мене є дерево Гільберта в нижній частині ділянки, там приморозки постійні, умови не ахті, а друга деревина Гільберта знаходиться на верхній частині участка, тому що у нас склон і такими ступеньками склон йде з гори донизу. То я замітив наступне, що на горі і ні підмерзань, ніяких проблем з цим сортом немає. А внизу дерево, яке знаходиться, сорт Гільберт, неважно себе почуває, постійні підмерзання. А Герман також є в нижній часті і в верхній часті. То як в нижній частині, так і в верхній частині з деревом проблем не виникає. То по зимостійкості Гільберт трошки поступається за Герман. По посухостійкості вони обидва нормально себе відчувають. Що стосується грибкових захворювань, раз бордською смісю обробив і обробив актарою. Все, ніяких більше обробок не було. Шкідники не уражують, грибковими захворюваннями так не дуже. Трошки може десь підхватити незначну моніліоз. Все, таких ушкоджень я не пам'ятаю. Плоди можна вживати як в свіжому виді, так і для технічної переробки. На сушку я не знаю, чи вони підуть чи ні. У нас на сушку є пізні сорта слив. Ми сушимо пізні сорта сливи. А ранні сорта сливи в основному використовуємо для того, щоб вживати в їжу, продати, роздати знайомим, близьким, сусідам, хто бажає. Ну, все, знову смакую. Гарні сорти слив. Ось попробую знов Германом. Мені і той, і той сорт смачний. В общем, що я вам скажу? Рекомендую ці два сорта над раннього терміну дозрівання для вашого саду. Садіть, не пожалкуєте. Добрі сорти слив.